Усім добрий ранок. А зараз у нас на годиннику сьома ранку вже десь. Ну ми вже повставали, повмивалися. Я ще не вмивалася, звісно. Лена в мене рання птічка. І як я вам обіцяла, зараз покажу наш комплекс, де ми проходимо заняття. Курси для нас організували за підтримки Є С E four Skills, е, кращі навички для сучасної України. А програма тренінгу «Власна справа». Чому саме цю ми обрали як заклад професійно-технічної освіти? Наші здобувачі освіти після випуску зараз дуже проблема їм працевлаштуватися. Е, Вони їдуть за кордон, а ми не хочемо втрачати нашу молодь, ми хочемо, щоб наша Україна розвивалася. Тому для викладачів, для соціальних педагогів, заступників директорів організували саме такі курси. Тому ми п'ять днів будемо навчатися, далі підемо у свої заклади освіти і будемо продовжувати там навчання вже для наших здобувачів освіти. Тому, як і обіцяла, зранку зараз вам покажу краєвиди нашого комплексу, де ми проживаємо, а далі підемо разом з вами на навчання. Ось дивіться, який комплекс. Він дуже великий, дуже-дуже великий. Територія його, ну, я не знаю, більше, напевно, гектара. Бачите? Більше гектара. Ми знаходимося в чотирьохповерховому корпусі такому. О. А ще є безліч будиночків. Там, якщо придивитися, є озеро, зараз вам покажу тако ближче на території. Є озеро. Ось покажу ще. Що мені подобається в цих краєвидах, що у них сонячні батареї. Тобто вони не залежать від державного освітлення, у них своє освітлення. Я знімала і, оказується, побудила наших сусідів. Ну нічого, переживу. І вони, і ми. Ну, дитячі є такі горки там. Ну, літом тут, напевно, дуже-дуже класно. Річка, басейн на території, розважальні гірки. Тут навіть ми вчора з Оленою бачили, ну тут його не видно, такий підйомник, що спускає. Ем, як він правильно, Лена, називається?
Тарзанка.
Тарзанка. О, Лена каже тарзанка. Такі домики. По всій території ось такі домики в нас є. Люди теж ось поприїжджали на машинах, парковка тут можна припаркувати свою машину. Бачите, яка здорова парковка.
Ну, ось такий комплекс. Сьогодні, може, походжу, там ще вам екскурсію проведу по самому комплексу. Ми з Оленкою пили каву. Оленка, ти куди шуруєш? З, з патчами під очима. Ну все, дівчатка, я п'ю каву. Нема нічого приємнішого, ніж отаку ранку посидіти. Хоч і ранок ще холодний, але випити кружку гарячої кави і помилуватися краєвидами. Ви знаєте, так захотілося зразу до себе в село. Ой, класно тут. Ось ми спустилися в хол нашого закладу, комплексу. І ось покажу вам такий стільчик. Таке, ой, так прикольно. Рояль чи піаніно, як правильно. І така фотозона. Напевно, це для молодят. Таке все біле і гарне.
І для нас.
І для нас, щоб настрій підняти, правда? Отак.
Відчути себе жінкою, ніжною коханою і зробити фотографії.
О, це. О, бачите, як колега моя гарно сказала.
Ви знімаєте відео чи що? Да.
Да, ви будете.
Вона у нас блогер.
А у нас сніданок, і ось, як я обіцяла, покажу, що у нас на сніданок. Ось такий вибір, у нас фуршетний стіл. Дівчатка беруть те, що вони хочуть. Зараз ось з цієї сторони ще вам покажу. Ось такий сніданочок легесенький. Зараз каву поп'ємо. Ось на сніданочок у нас такі сирнички, запіканочка.
Хорошо, будь ласка,
Таке щось. Ось сосиски і тостери. Там кафетерій, ось тут ми так сідаємо. Зараз будемо з дівчатами снідати. За такі от столики, такий краєвид гарний. Ну, приємного нам сніданку. Далі ще включусь. Їдальню показала вам. Далі покажу ось. Ми йдемо тут, я не знаю, як вони називаються, ці такі будиночки, але тут є ось таке. Можна походити, вам показати. Подивіться. Не знаю, що воно таке, але є басейн. Зараз закритий. Ну, до речі, басейн глибокий. Навіть дуже глибокий. Десь, ну, я б, напевно, тут не купалася глибоко. Я то плавати вмію, але да, поки відчуваю дно під ногами, то пливу.
Ось так. Такі будиночки, там спортивна зала зверху, тренажерна. Це щось, не знаю, не можу навіть прочитати. Піпіла, піпіла, о, таке щось є. Така тераса. Тут, напевно, відпочивають літом люди. Тут такий домик є. Далі йду вам покажу. Басейна побачили. Ще з цієї сторони вам покажу. Ну, ось так, то, напевно, дитячий маленький басейн збоку. Йдемо далі. Тут кожен куточок так гарно, так якось приємно, романтично. Взагалі, дуже-дуже класно. Покажу тут якось. Покажу. Такі кущі гарно підстрижені. Тут, напевно, може, це якийсь ще дитячий табір, тут щось не пойму. Зал для дискотеки. О! Чи як воно правильно, така альтанка з будиночками такими можна посидіти. Ось так гарно. Мені подобається. Там далі річка є. Зараз вам покажу. Столики он стоять. Бачите, річечка. Я не знаю, що це таке, але дуже-дуже гарно. І природа, знаєте, так, можна сказати, так свіжо, гарно, чарівно, так спокійно. Можна літом приїжджати. Ну, я не, його не рекламую. Я просто показую, де я зараз знаходжуся. Ой, дівчата, зараз вам ще щось покажу. Це просто-просто супер. Ага, тут такі біседки, напевно, літом сидять люди. О, дивіться, яка є лежак, напевно, щоб загорати. Це чи як воно називається, не знаю. О, така качеля. Клас.
Клас, клас, клас. А тут що? Я навіть не знаю, але дуже хочу тут подивитися, вам показати. Тут якийсь манга. О, добрий ранок. Я не знаю, що там, звісно. Ну ось подивіться. Бачите? Така річка, і що це таке воно? Якесь таке. То, напевно, якийсь хамам, не хамам. Я не знаю, що це воно там таке. Ну, прикольно. Дуже гарно. Дуже гарно. Йдемо далі. Ось тут так гарно.
Дизайнер більше більше репортер. Знімає відео.
Да.
Відео нічого.
Да. Хочу показати, як гарно. Там такий мостик є. Зараз я піду, ну, ще час, думаю, в мене є познімати красу. Сьогодні з Леною закінчимо раніше навчання, у нас до п'яти, до п'ятої години. І обов'язково вийде. Ой, а тут, а дівчата, як гарно. І буду вам викладати відео. Тут дивіться, тут теж басейн є біля річки. Ось така річка. Ось так зроблено. Басейн. А, бачите, спа. Ось там знаходиться на другому поверсі, в нас буде, будуть проходити навчання. Тоді вже, туди вже мої колеги піднімаються. Зараз я теж туди піду. Ось така річка. Такий мостик можна йти. Краса? Скажіть, мені дуже подобається. І бачите, все в сонячних батареях. Зніму. Отей мостик ще потім познімаю. Ну добре, вже буду йти на навчання, а ввечері обов'язково ще продовжу свою зйомку.